Так, люди, показую, як перевірити електропростинь на пошті. Хтось знає, хтось не знає, воно приходить вам запаковане. Так, достаємо електропростинь. Щоб її перевірити, чи вона працює, її можна не розкладати в складеному варіанті, тому що якщо ви її розкладете і нічим не накриєте, це як електропідігрів сідушок в машині. Поки людина не сяде, воно не нагріється. Тут так само з простенькою та сама ситуація. Хоч на добу включайте, якщо ви його розкладете, не накриєте, ви його не перевірите. Ви покладете руку, ви рукою не відчуєте. В складеному варіанті вмикаємо в розетку. Ось, вмикаємо в розетку. В друге положення нагріву. Є у нас перше положення, це половину енергії споживає, друге положення. Друге положення нагріву 5-7 хвилин і всовуємо руку всередину. І чуємо, що воно вже 5 хвилин, 7, воно нагрівається, нагрівається. Воно 15 хвилин нагрівається, взагалі, коли ви маєте користуватись, 15 хвилин нагрівається. Це чисто для перевірити на пошті. Воно або працює, або не працює, тому що там один кабель йде і не може такого бути, що половина працює, просто ні половина не працює. Дивимося, перше, друге положення світиться, все, воно, значить, працююче. Ну і обов'язково руку перевірили. Перед відправкою всі перевіряємо, але це для розуміння, тому що багато людей неправильно перевіряють. Якщо ви прийдете на пошту, я кажу ще раз, наголошую, і розкинете його отак от на пошті, перший момент ви його можете замастити, що буде не дуже доречно. Другий момент, ну ви можете перевірити і собі розкласти, подивитися, в якому стані воно пройшло, ну, понятно. Все прошито, все якісно, тому що це оригінал. Далі вдома об'ясняю. Стелите електропростинь. Поверх електропростині, звичайно, простенько, щоб було гігієнічно. І тому що вона як буде служити 3 і більше років, ви за 3 роки затрете. Так, звичайно, простенько стелите, накриваєте одіялом перед сном 15 хвилин в друге положення нагріву. Показую. 15 хвилин друге положення нагріву, включаєте. І далі можете включати собі перше положення, це режим підігріву, що воно буде підтримувати температуру, або друге, хто хоче прям, ну, пожаритись. Всяке буває. І все. В принципі, все просто, все чітко. Електропростинь боїться воду, щоб не попало на сам перемикач. І показую. І стиковка з простиню. Якщо от до цього моменту не мочити, тут байдуже, ви намокли ще щось, електропростинь йде ізольована, по безпеці все чітко, ніяким током воно вдарити і думати не може. Саме головне, щоб от в цю часть не попало, туди йде стиковка, і в перемикач. Все остальне, все прораховано, це оригінал, якби виробником заявлено, та й взагалі не було жодного випадку, щоб ще щось сталося. Які можуть бути моменти? Якщо ви в складеному варіанті, отак от, включаєте його на нагрів, за годину часу, ну, почуєте запах в кімнаті, але воно не потече, не переб'ється, тому що якісне. Більше години часу, ну, його не можна перевіряти, ми даємо там 7-10 хвилин максимум. Якщо ви на півтора години вмикнете, оцей колір почне перебиватись на наступну сторону. Зразу об'ясняємо, щоб мали для себе розуміння по використанню. Якщо якісь запитання, буде номер телефону, на сайті вказаний, в смс-повідомленні приходить по гарантії, телефонуєте, все вам допоможуть, підскажуть, якщо якісь запитання, вирішимо.
По кольорах в наявності є сіра клітинка, є така клітинка, є ромашка. Все по якості один і той самий виробник, все прошито. Ще раз кажу, по малюнку ми не даємо можливості вибирати, це дуже рідко, тому що розпаковується один баул від виробника, там 30-50 штук і все пакується людям. Дуже багато відправлень, не встигаємо. В будь-якому випадку ви стелите звичайно простенько, не видно цього малюнку, ну пойміть. Хочете, білою стороною наверх кладете і зверху простеньку. Ну тобто вона йде двостороння. В цьому взагалі ніяких проблем не має бути. Це в нас є полуторки 115 на 155, односпальні 68 на 148. І є в нас також двоспальні в наявності, це 150 на 180. На все даємо 2 роки гарантії, якщо якісь запитання за номером телефону. Письмової гарантії у цих бумажок ми не даємо, тому що ви підіть в будь-який магазин, ніхто вам з гарантією зараз не займається. Все в електронному форматі, ви зробили замовлення по номеру телефона, і за номером телефону ми бачимо, ага, дійсно робили в нас замовлення по такій адресі, така людина. І питання вирішується. В електропростині тільки довжина кабелю 1,90 м, тільки така довжина, немає менших, більших, щоб там люди не писали 50 см метр, тільки 1,90 м в любій електропростині.